Катерина стала мамою 2 дні тому. Зараз збирає речі та чекає на виписку. Жінка розповідає, на початку повномасштабної війни разом з родиною виїхала до Німеччини, але на восьмому тижні вагітності вирішила повернутися до України.
І ми туди їздили до нашої бабусі, і всі думали, що ми поїхали туди для того, щоб народжувати, але ми хочемо народжувати на нашій рідній землі, на Україні, і тому ми приїхали сюди. Мені дуже пощастило, що у день моїх пологів не було тривог <laughs> і сутки після цього.
За словами лікарки одного з одеських пологових будинків, в їхньому медзакладі за останні 2 роки кількість породіль майже не змінилася. Народжують тут як одеситки, так і переселенки.
Ми вийдемо на ці ж цифри, на 1600 родів, як у нас було в минулому році. Дівчаток трошечки більше, на 3% у нас дівчаток більше народили за цей час.
Водночас, за даними Департаменту охорони здоров'я, після початку повномасштабної війни народжуваність в місті зменшилась на 30%. У 2021 році в Одесі народилося близько 10 тисяч дітей. Цьогоріч на 3,5 тисячі менше.
За 11 місяців майже 6200 пологів у нас є по місту, саме по місту Одеси. З них майже 3200 пологів це хлопчики, і майже 3000 пологів це дівчата.
Ситуацію погіршують зовнішня міграція та загибель людей на війні, кажуть соціологи. На думку фахівчині Ганни Ятвецької, найближчими роками Україні може загрожувати демографічна криза.
Порядка 7 мільйонів людей виїхали за кордон, і порядка 90% це жінки з дітьми. Тобто складно сказати, скільки саме жінок, але ми розуміємо, що це дуже багато. Тобто, умовно кажучи, якщо це там 80% жінки з дітьми,
За даними ООН, існують ризики, що до 2050 року населення України може зменшитися до 35 мільйонів. Наразі ж серед держпрограм підтримки народжуваності грошова виплата породіллі у розмірі 41 тисячі 280 гривень і щомісячні виплати у розмірі 1700 гривень на третю і кожну наступну дитину у сім'ї. Також з 2018 року в пологових будинках батькам видають бейбі-бокси з підгузниками, дитячим одягом та іншими побутовими речами. Олександр Бончев, Ярослав Цуркан, Перший міський.